Біля обласної ради високі барикади. Вчорашній вузький прохід для службовців сьогодні завалений шинами. Адміністрація намагається працювати в штатному режимі. Декому сьогодні на роботу доводилося діставатися через паркан. В'їзд в адміністрацію посилено патрулюють працівники внутрішніх військ. У приміщенні ради у зв'язку з останніми подіями теж збільшили кількість охорони.
Тут людей буде стільки, скільки забезпечити збереження даного закладу. Ні одна людина з цього закладу не вийде на вулицю з, перша, ніж на неї хто нападе. Які важко попадають сьогодні на роботу різними шляхами, хто через фіртку, хто через забор, хто проміжутку цього, але певна частина людей зайшло на свої робочі місця, виконують свою роботу. Вдається на сьогоднішній день, зараз на цей час організувати роботу адміністрації в штатному режимі, навіть тими людьми, що є. Я думаю, що збою в проплаті і підготовки документів фінансових сьогодні не буде. Тому
На Майдані же в цей час не припиняється хвиля народного гніву. До цього часу в обласному центрі не було особливих протистоянь з правоохоронними органами. Проте сьогоднішній арешт активістів змушує мітингувальників задуматися про нові можливі затримання.
Вісім чоловік в чорних костюмах, в масках захопили охоронців барикади, другої барикади, тильної барикади. Її охороняло дев'ять чоловік, три чоловіки якраз в цей час відійшли погрітися, а чайку попити в міській раді чай організований і обігрів. А шість чоловік охороняли цю барикаду, і їх захопили невідомі в масках і привели в міський відділ міліції.
Мітингувальники контролюють всі входи та виходи в адміністрацію. Подальший їх план дій залежить від рішення Народної ради та реакції влади. Люди запевняють, налаштовані рішуче та відступати не збираються.
Стоїмо, поки чекаємо, поки, поки йде засідання. А там будемо бачити, що вирішить Народна Рада.
Всі дії опозиції координуються. Молодь, оця, що піднялася, це не якісь там бандити, це не якісь там терористи, екстремісти, це молодь, яка хоче жити в Україні як в європейській правовій демократичній державі.
Незважаючи на холодну погоду, кількість протестуючих під адміністрацією не зменшується. Люди гріються біля багаття та користуються послугами польової кухні.